Хлопці просять їжу, продукти харчування, е, консервацію, мівіну, е, швидкорозчинні ці супи, що-небудь, котики. Хлопцям на Покровськ, на Курахівський напрямок потрібна їжа, гігієна, медикаменти, смаколики, кава, чай, цукор, енергетики. Хто що має, будь ласка, вишліть на Дніпро. На днях будемо їхати, вже збираємо допомогу нашим хлопцям. На днях будемо їхати в той напрямок до двох бригад. Хто що може вислати, будь ласка, на Дніпро, на мене. Е, напишу вам адресу в особисті або донатом за посиланням в шапці профілю. Будемо зараз все закуповувати. Наразі на складі майже нічого нема, тому що все, що збирається, все одразу передається на ці напрямки. Будь ласка, не будьте байдужі. Посилання в шапці профілю є Моно, є Приват, є PayPal. Або посилочку від вас на Дніпро для наших котиків. Також прошу максимального репосту, донату та коментарю.